Їх улюблений вид спорту – волейбол. Ним вони займаються увесь вільний час. Команда ДЮСШ номер один є триразовою бронзовою призеркою чемпіонатів України, однією з найкращих на Житомирщині.
Ну, я вибрав цей вид спорту, бо, бо він для розумних людей. Я вже тренуюся п'ять років, і він мені подобається.
Людина повинна бути багатогранною і, і, і комп'ютером розвиватись, і спортом, і вона повинна бути універсальною.
Активно сприяє розвитку спорту, зокрема і дитячого волейболу, голова обласного відділення Національного олімпійського комітету України Олександр Оніщук, який сам усе життя займається спортом.
Александр Васильевич Онищук постоянно нам оказывает материальную поддержку э, в организации и проведении соревнований, которые мы проводим в городе Житомир. Также оказывает поддержку, на, э, когда мы ездим на чемпионаты Украины, помогает матери- материально нам, помогает э, приобретать детям наколенники, мячи волейбольные, э, оказывает бесплатное питание детей.
Ну и кроме него еще.
Кроме него, э, департамент у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації нам допомагає. М- Міське управління освіти допомагає.
За підсумками останнього чемпіонату, який проходив у столиці, четверо житомирян зараховані до складу збірної команди України.
Чем больше помогаем мы детскому спорту, тем э, у детей больше перспективы добиться спортивных результатов больших, а соответственно и в жизни добиться хороших результатов. В ближайшее время мы планируем в городе Житомире открыть музей олимпийской славы. Это тоже, э, я считаю, очень важно для нашей области, для нашего города, потому что не- нельзя забывать, кто нас представлял десятки лет назад, нашу страну, наш город, нашу область. Это тоже воспитание нашей молодежи.